Що запоріжці та гості міста думають про створення так званої буферної зони між Мелітополем та Запоріжжям? Ідею демілітаризованої зони в п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту офіційно Україні ніхто не пропонував, але вона активно обговорюється закордонними політиками. Чи згодні запоріжці на це, то до яких наслідків це призведе на їх точку зору? Запитали журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
У мене е, лінія проходить по огороду, я з Куп'янська. Вона була відсунута далеко в двадцять другому році, почти до Сватова. Сватова – це Луганська область, да? А тоді вони вернулися назад, і стало набагато хуже. Прийшлось переї- приїхати сюди. Діло в тому, що якщо від мене е, відсунуть, то до когось підсунуть. До кого-то підсунуть. От в чому проблема. Ну, якщо в нашу сторону, я тоді окажусь на е, тій стороні. А я вже там була. Я, я вже там сім місяців жила під триколором. Так що я не дуже хочу.
Ну, думаю, що це дуже хороша ідея, і це може допомогти нам ем, <laughs> е, зробити мирне життя наближче, наближити.
Звісно, я підтримую таку ініціативу. Взагалі, тобто, ну, там, де окуповані зони починаються, це ж там дуже небезпечно, і там же залишились люди, які не можуть виїхати. Тому, звісно, хотілося б, щоб у них з'явилася якась можливість нормально пожити, але, ну, мені здається, тут проблема не, ну, не з нашої сторони, а більше з російської агресії, тому що вони ж, ну, не йдуть на зустріч, на жаль.
Це по всім фронтам не буде така окупація, да? Ну, а що робити? Це буде <laughs> і Запоріжжя там же. Не, не підходить воно. Не підходить. Угу. Дуже сочувствую мелітопольцям, що вони так. Я там вчилась. І оце думаю, що ж там таке проходить. Та по всій Україні.
Ну, я вважаю, що це потрібні військові, повинні вони е, вибирати, тому що вони мають більше е, повноваження, вважаю, і вони повинні обирати, як потрібно закінчувати війну.
У мене теж так же, пусть військові вибирають.
З початку війни ми тримаємо цю лінію, яка в нас стала з самого початку, тільки завдяки тому, що там є панівні висоти. Якщо ми звідти відійдемо, а хтось туди швиденько забіжить, то ми назад цю зону вже не повернемо. І якщо зараз це тридцять п'ять кілометрів до міста, ну, до окраїн міста, то це буде п'ятнадцять. І це вже е, ну, такий м, крок, на який, я думаю, йти не, ну, не можна, взагалі не можна.